Всім привіт! Це відеогляд на магнітний конструктор, який складається із 100 деталей. До комплекту входить інструкція, в якій зображено, які деталі потрібно скомбінувати, аби створити такі от найпростіші 3D-моделі. Є дві платформи з колесами. Всередині кожної з деталей вбудовані якісні магніти, тому деталі дуже швидко та міцно притягуються, прилягають одна до одної. Далі швидко покажу, які ще частинки входять до набору. Ось за 15 хвилин я встигла побудувати собі будинок на колесах з прицепом, скромний особняк на 3 поверхи. Тут в мене газон, басейн, туї, заборчик, аби сусіди не заглядали. Дуже легко будується, так само легко і розбирається. Якщо щось не влаштовує, я просто прибираю деталі і помітьте, що при цьому інші деталі не тягнуться за ними. От зараз я приберу басейн, і бачите, газон не потягнувся. Так само можу зараз повністю зняти дах, і при цьому третій поверх він не буде підтягуватися за дахом, він стоїть нерухомо.